Сьогодні інтернет став невід'ємною частиною нашого життя. Ми купуємо, працюємо, спілкуємось, навчаємось – все онлайн. Але разом зі зручністю зростає і небезпека. Шахрайство стало глобальною проблемою, і кожен з нас може стати жертвою. Давайте розберемо кілька важливих правил, які допоможуть вам залишатися в безпеці. Перше правило – ніколи не довіряйте повідомленням із закликом до негайних дій. Наприклад, якщо отримали лист із проханням змінити пароль або підтвердити платіж, завжди перевіряйте через офіційні сайти чи телефони компаній. Зараз шахраї використовують месенджери для розсилання повідомлень з проханнями підтримати дитину в конкурсі або проголосувати за якусь команду чи групу. Ці повідомлення можуть приходити навіть від імені ваших знайомих, чий акаунт був зламаний. Важливо не переходити за підозрілими посиланнями та не вводити особисті дані. Друге правило – перевіряйте веб-адреси. Шахрайські сайти часто схожі на справжні, але мають додаткові символи чи незвичні закінчення. Шахраї тиснуть на найболючіше і тому просять поширити або підписати петиції, наприклад, щодо присвоєння звання Героя України. Надсилають посилання на фішинговий сайт, який виглядає як справжній, втім для авторизації на цих підробних сайтах використовуються соцмережі. Третє правило – використовуйте двофакторну аутентифікацію для захисту ваших акаунтів. Це простий і ефективний спосіб убезпечити ваші дані. І пам'ятайте, у соціальних мережах не варто публікувати особисту інформацію чи деталі вашого місцезнаходження. Це може стати ключем для шахраїв. Звертайте увагу на підозрілі дії, навчайте своїх близьких та діліться знаннями.